Доброго здоров'я, дорогі глядачі! З першого лютого, з першого лютого багато хто прокинувся з думкою, ну, а мене ж мали поставити на облік автоматично, так, як про це заявляли. Чого ж, наприклад, я раптом в розшуку, або там без якогось документа, або з проблемою. І найгірше тут, знаєте, навіть не Т Ц К. Найгірше це оцей хаос у правилах, бо уряд і Міноборони, вони анонсують а, оце автоматичне взяття на облік, дистанційно, там, через Резерв Плюс. Але в постановах це написано так, що простій людині, знаєте, аж хочеться кричати від цих постанов. А конкретно, що робити, коли спрацює і так далі. Давайте сьогодні будемо розбиратися, що ж за нові правила і зміни будуть діяти з першого лютого. Чого чекати взагалі від мобілізації, що реально може змінитись, де пастки, і що робити, щоб не зависнути між вони там обіцяли і ось вам там штраф, розшук і так далі. Будемо розбиратись а, все, що стосується законодавства, тобто все те, що офіційно, а не просто якісь балачки. Отож, головна новина – це оте все, що автоматично беруть на облік. Дивіться, автоматично – це не значить швидко. В постановах вже кілька разів з'являлась ідея, що чоловіків, які не стоять на військовому обліку, можуть взяти на облік от на підставі саме даних з інших реєстрів. Тобто без, без вашого оцього походу в Т Ц К. Звучить ніби добре, о, супер, система зробить все сама. А тепер головне питання, яке просто всі ігнорують. Дивіться, а за який строк? День, тиждень, місяць, рік? І ось тут пастка, пастка в більшості таких норм не прописано чітко, за який час це має відбутися. Тобто ви можете сидіти і чекати автоматично, а воно автоматично буде колись там, а може і не буде, бо це ж експеримент, розумієте? От і все, тестування. А життя воно не чекає, бо військово-обліковий документ потрібен зараз, вже для купи речей, і людина без нього реально потрапляє в зону ризику. Висновок перший. Якщо вам треба встати на облік під якийсь конкретний дедлайн, чекати, що автоматично мене там поставлять, може бути найгіршою стратегією. Далі, Резерв Плюс вже робить те, чого постанови ще не встигають перетравити, скажімо це так. А в нас зараз така реальність, що спочатку функція з'являється в Резерв Плюс, її там катають, а потім вже під неї підганяють постанову. Так? Не навпаки, як би могло статися, так? А виходить так, що під оце все тільки потім вже підганяють законодавство. Так от, а, приклад. Навіть фотодокументи спочатку з'являються в застосунку, а вже потім норму дописували. Так? Тому з першого лютого логіка буде отака. Цифрових плюшок більше Більше, мабуть, буде, ніж взагалі колись було. А ось юридична база, вона, як завжди, буде їх просто наздоганяти. Чи наздожене – це велике питання. І ось тут люди часто роблять помилку, а вони читають постанову і думають, ну, якщо не прописано, значить це не працює. По факту може працювати вже в застосунку. Тому висновок номер два. З першого лютого головний ризик – це не новий закон, а те, що цифрова система підтягує статуси швидше, ніж просто ви встигаєте в цьому розібратися. Далі. Хто реально в зоні уваги з першого лютого? Скажу дуже прямо. Система найбільше любить тих, в кого дірки в статусі. Так? Не тих, хто там все підтвердив, а тих, в кого все на чесному слові. Ось хто ризикує найбільше. Давайте зараз. Перше, це ті, хто не оновив дані, не підтвердив там адресу, не збігається якась інформація. Система буде бачити одне. Ви будете думати зовсім інше. І ось е, потім бац, і вискочить якесь порушення. Далі, е, в зоні ризику ті, хто не стояв на обліку і думає, що ну, мене ж автоматично поставлять, а можуть не поставити взагалі. Далі, ті, хто колись стояв, але був знятий з обліка, тобто там старі дані, документи втрачені. Оце найчастіше і дає сюрпризи, коли в системі щось висить, а людина не розуміє звідки. Ті, хто за кордоном і думає, що мене це не стосується. Зараз цифрові інструменти якраз і робляться під те, щоб облік був актуальний незалежно від місця. І е, ось що ще скажу. Тепер таке, знаєте, найнеприємніше. Багато хто досі живе аргументом. Якщо немає постанови, там, протоколу, а значить розшук незаконний. Дивіться, раніше це інколи спрацьовувало. Зараз судова практика все частіше йде так. <clears throat> Розшук – це інформаційне повідомлення, це не остаточне покарання і це передує притягненню до відповідальності. Тобто людина йде, наприклад, в суд, так, з логікою, скасуйте, бо немає постанови. А суд каже, ну, а що скасовувати, якщо це просто повідомлення, а даних в реєстрі як таких немає, тобто вони технічні. І ось таке рішення часто залежить, наприклад, не від а, якихось там красивих слів, так, а від простого. А, чи було реальне порушення, чи не було. От і все. Була неявка, а є докази, шансів мало. Не було доказів, повістка з порушеннями, шансів більше. Тому робимо висновок номер три. З першого лютого гра в дурника, так, стає дорожчою, бо цифровий ярлик, він може з'явитися швидко, а знімати його довго і нервово. Отож, що робити, щоб не влипнути? Так? Тепер найважливіше. Крок перший. Перевірте свій статус зараз.
Бо в лютому вже може прилетіти оце оновлення, а ви навіть і не знали, там, що в системі вже якась є проблема. Крок другий. Якщо вам потрібно встати на облік, не чекайте автоматично, бо автоматично немає строку. А вам потрібен результат, а не обіцянка. Розумієте? От і все. Потрібен результат. Крок третій. Дійте письмово. Найрозумніший варіант для багатьох – це офіційний письмовий запит звернення. Прошу взяти на облік дистанційно на підставі даних, реєстрів, без там особистої явки, і щоб у вас був доказ, що ви, наприклад, звертались. І зберігайте все – скрін, лист, номер звернення, бо потім у спорі там я звертався без доказів, це буде нуль. Крок п'ятий. Не плутайте оплату штрафу, наприклад, і визнання порушення з вирішенням питань. Навіть якщо щось десь закрили, обов'язок бути на обліку, ну, він нікуди не дівається. Тому висновок такий. Більше буде цифрового контролю, більше автоматичних статусів, менше я не знав, бо система скаже, в нас є дані. І найголовніше – це оцей хаос у правилах. Він нікуди не дінеться, просто він стане цифровим. От і все. Тому головна стратегія з першого лютого, знаєте, не ховатися, а навести лад в своєму статусі, щоб вас не накрило через оцей технічний або юридичний бардак. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.